Каховку, як проїжджаєш Каховку, як їдеш зі сторони Полог, проїжджаєш Каховку, там було село Казаче. Ну, воно є, мабуть. От хліб, реально, кусок, вкусний хліб, от так похожий на оцей. І відбивна на хліб. Вона чітко, блядь, по контурам. Поняв, проходила хліба.
Може, вони обрізали перед.
Я не знаю, ні, вона не видно було, що вона обрізала. Вона чітко по контурам отак проходила.
Угу.
Це відбивна і зверху корейська морковка. І просто ти так от заїжджаєш в Казаче, всі, хто їхали мимо, з цими бутербродами стоять. Поняв?
А він прям.
Ото як шлюхи вдоль дороги, а тут, люди з бутербродами, поняв?
А вони Ну, причому, що ти не на время його купляєш, правильно?
Ні.
Ти можеш його прям їсти.
Ти реально його з'їдав і такий, поняв, стоїш.
Розвал.
І все, і всі їдуть, і такі вже медленніше, поняв, після Казачого. І ще там був коньяк по 1,5 гривні. А якщо ти 1,5 гривні на той час?
А це скільки 1,5 гривні? Ні, за літр чи за 0,5? Чи за За 1,5 гривні.
0,5, бутилка. 1,5 гривні. І якщо тобі треба на день рождения, якщо на праздник, на весілля виставити.
Ну. То за два. А, за три.
Три, извини, браточек. А там же ж рядом був, ну, завод, по-моєму, коньячний. І люди крали спирт і краситель. І просто розбавляли, поняв?
<laughs> Рядом коньячна, а рядом красительний завод.
І півтора. Ні, дивись, півтора — це самий перший год, як я це, ну, попав на цю движу. Потім він йшов 3, 5, 7, ну, понятно, там люди ж теж шарять, що така інфляція, блядь, ну.
Понятно.